Російські окупанти активно використовують Бердянський морський торговельний порт для систематичного вивезення аграрних ресурсів із тимчасово окупованих територій Запорізької області та прилеглих регіонів. Росія організувала масштабне пограбування аграрних ресурсів із окупованих територій Запорізької, Херсонської та частини Донецької областей через Бердянський морський порт. Фермерів змушують здавати врожай за зниженими цінами сім-вісім тисяч рублів, приблизно вісімдесят-дев'яносто доларів США за тонну пшениці. Це удвічі дешевше за російські ціни і утричі за довоєнні українські. Будь-які альтернативні продажі заборонені. Зібране зерно централізовано акумулюють через так званого держзернового оператора та компанії прокладки «Кристал двадцять дев'ятнадцять», «Барс», «Селект Агро», «Агротема». Далі вантаж морем відправляють у порти Кавказ і Темрюк, де його легалізують як російське, піднімаючи, підмінюючи документи. Основні країни збуту – Туреччина, Єгипет, Сирія, Ліван, Саудівська Аравія, Бангладеш та Ізраїль. Так Москва обходить санкції, отримує прибутки для фінансування війни. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу В М С дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцятого років і стратегічний експерт компанії «Соната» доєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас.
А, добрий день.
Росія намагається привласнити українські морські порти. Кремль офіційно вніс Бердянськ і Маріуполь до переліку своїх портів. Що це означає і які, власне, наслідки буде мати?
Ну, вони захопили їх досить давно, але зараз дійсно вони хочуть міжнародно легалізувати ці порти так, як вони зробили через декілька років, з, ну, що вони намагались зробити з Кримським півостровом. Хочу нагадати, що, ну, на початок широкомасштабної агресії і Бердянськ, і Маріуполь, вони були захищені мінними загородженнями, а, і поэтому судноплавство там було досить обмежено, і кілька, певний час окупантів зайняло на те, щоб розмінувати цю акваторію і е, оці от рекомендовані шляхи очистити від мінної небезпеки. А зараз ми бачимо, що дійсно декілька днів тому назад вони офіційно намагають, ну, включили фактично, значить, своїми нормативними документами ці два порта в перелік портів Російської Федерації. І таким чином запрошують іноземні компанії, іноземних судновласників направляти свої судна в ці порти, ну, для, для ведення торгівлі, бізнесу і так далі. Ну, я думаю, що будь-яка країна, яка поважає територіальну цілісність України, вона цього робити не буде, незважаючи на те, що судна можуть бути як державної, так і приватної форми власності. І оцей акт, він повністю протирічить і, значить, і статуту Організації Об'єднаних Націй, і міжнародному морському праву тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А то, що, ну, Україна, оці окуповані території не визнаються російськими, а навпаки Україна визнається в своєму конституційному а, а, території, це свідчить а, от заяви і, і Генеральної асамблеї Організації Націй. Тобто, ну, ну, бачите, значить, через ці порти можна експортувати і а, а, залізну руду, і продукти сільськогосподарські. Поэтому я думаю, що зараз от якраз і намагаються росіяни а, якимось чином а, привабити а, потенційних, а, а, ну, в общем-то, покупців туди і заманити туди їх судна. От, ну, я думаю, що це буде зробити дуже складно і буде протидія а, якраз, а, а, ну, і наша, Ем Зе Ес уже наш на це зреагував сьогодні, так і е, спільноти, е, значить, наших, наших партнерів і міжнародних організацій, в першу чергу Організації Об'єднаних Націй.
От Україна закликала до е, санкцій, якими вони мають бути, щоб переш... щоб перешкодити використанню в повному обсязі цих портів. І, власне, що буде зараз тим компаніям чи суднам, які е, наважаться зайти у ці порти?
Ну, санкції можуть бути, ну, наприклад, ці, ці, ці судна можуть бути позбавлені страхування. А, і коли, ну, і вони дійсно можуть там, можливо, пройти в порти оці захоплені, але в інші порти вони не зможуть заходити, якщо не буде страхування або, ну, цього не буде можливо. Крім того, вони, ці судна, вони можуть потрапити, наприклад, в чорний список і їх не будуть заправляти, поповняти їм запаси пального, води, їжі в портах, наприклад, Європи. Ну, тому що це, цей район безпосередньо примикає к Чорному, к Середземному морю. А крім того, компанії, які, ну, наприклад, ведуть бізнес, то можуть бути арештовані їх банківські рахунки. Тобто це можна дуже легко прослідити. В принципі, ну, відомо і нашим державним структурам і партнерам про а, то, що якраз з цих районів вже, ну, третій рік фактично вивозиться сільськогосподарська продукція, а, причому в сотнях тисяч, в обсягах сотні тисяч, мільйони тонн щорічно.
А як, власне, цьому можна перешкодити?
Ну, тут просто треба зробити так, щоб цей бізнес він, він був, ну, не, не, недоцільний для тих, хто його робить. От як зараз, наприклад, це відбувається з нафтою, яку продається, продає Російська Федерація, а от, ну, своїм основним е, постачальникам, це Китай, Індія і Туреччина. Тобто, от таким чином. А, от, тому що це, ця продукція, яка постачається, вона постачається з вкрадених фактично територій, це вкрадені ресурси іншої країни. Ну, це фактично злочин. А, і тому я думаю, що таким шляхом, шляхом санкцій, можливо, це як мінімум а, а, ну, зменшити от, от так, ці обсяги. обсяги.
Я зрозуміла. Дякую вам, пане Андрію, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру для, за ваші коментарі щойно щодо цієї теми. Я нагадаю нашим глядачам, що Росія намагається привласнити українські морські порти, і Кремль офіційно вніс Бердянськ і Маріуполь до переліку своїх портів. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С, заступник начальника штабу В М С дві тисячі четвертого — дві тисячі двадцятого років і стратегічний експерт компанії «Соната» був гостем нашого ефіру. Дякую вам.